Говори українською, слухай українською, дивись українською і почнеш думати українською. Гасло, під яким у Кременчуці працює безкоштовний клуб української мови. Минулої суботи у першому корпусі Кременчуцького національного університету імені Остроградського провели заняття з української мови, граючи в настільні ігри. Зустріч була присвячена Дню добровольця.
Ми запропонували такі ігри, як Українська революція 1917-1921 року, гра «Все буде Україна». Також у нас є такі ігри, як Бізнес, Діксіт, Еліас. Підбираємо ігри в залежності від кількості людей і в залежності від бажання людей зіграти зараз конкретно в ту або іншу гру.
Під час гри у настолки учасники зустрічі не тільки вдосконалювали свої знання з української мови, а й дізнавалися щось нове для себе з історії України та згадували меми минулого року.
Гра «Все буде Україна», вона дуже цікава, популярна, сучасна, оскільки гравці, тягнучи карту, вони читають питання, на які потрібно відповісти. Питання досить цікаві, і ми згадали протягом року всі цікаві меми, які були, і потрібно їх відгадати, дати правильну відповідь. Тому, так по-сучасному посміялись і згадали.
Засідання клубу проводять на безоплатній основі, та всі гості запрошують долучитись до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Анонсуємо такий збір, який відбувається стосовно мешканця Кременчука, уроженця Кременчука Михайла Русакова, який зараз служить в Збройних силах України, і він збирає на користь артилерійської розвідки. Їм треба закупити позашляховик. Ми цей збір анонсуємо і запрошуємо людей долучатися до нього.
Наступна зустріч відбудеться цієї п'ятниці о 18:00. Кременчужан запрошують долучитися до перегляду фільму «Снайпер Білий Ворон».
Також у нас буде захід в кінці березня, 31 березня. У нас буде зустріч з керівником міського палацу культури Сергієм Ситником на тему «Культура під час війни чи на часі». Відповідно, буде спілкування. Ми поширюємо інформацію через ЗМІ, в інтернеті. У нас є спільнота «Безкоштовні курси української мови в Кременчуці», версія 2.0, проект КУМ. Це абревіатура «Клуб української мови». І також ми поширюємо через знайомих, через друзів, намагаємось, щоб побільше інформації доходило.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.